Всеблагий Отче Миколаю, великий і предивний чудотворче, Ти своїми молитвами лікував усяку недугу й болість, Ти своїм заступництвом визволяв від певної смерти, Ти своєю опікою відганяв біду. Щиро благаю Тебе, скорого потішителя тих, що є в горі й нуждах теперішнього життя. Поспіши до мене зі своєю поміччю, захисти мене й усіх людей від вогню й води, від голоду й пошести, від тяжкої хвороби й несподіваної смерти. Хорони мене через ціле моє життя, а особливо в страшну хвилину переходу з дочасного життя до вічності. Захисти мене тоді щитом Твоєї молитви перед справедливим гнівом Христа Бога і допоможи мені, щоб я сподобився навіки в небі разом з Тобою прославляти і величати Боже милосердя. Амінь. Великий угоднику і святителю Божий Миколаю, помічник і вчитель всіх, хто з щирим молінням вдається до Твоєї допомоги. Ти допомагав тим, які до Тебе зверталися. Допоможи мені в усіх труднощах і потребах життя мого. Коли прийде хвиля, де сила моя заслабка, труднощі, що стають на дорозі життя мого, завеликі для мене, Ти, угоднику Божий, подай мені на поміч Твою руку і стань мені на охорону, як ставав завжди тим, що в труднощах і небезпеках пам'ятали про Тебе. Благослови мене святительською Твоєю рукою, настав на стежку добру, запали мені віру непохитну й моли Христа Бога за спасіння душі моєї. Амінь. Миколаю угоднику, до Тебе, як до вчителя і пастиря, я звертаюся з вірою, повагою та любов'ю. Вдячні слова Тобі спрямовую, за життя благополучне благаю. Велике дякую Тобі кажу, на милість сподіваюсь та на прощення, за гріхи, за думки та за помисли. Як помилував Ти всіх грішних, так помилуй мене. Від випробувань страшних огороди мене та від смерти марної. Амінь. Святий Миколай Чудотворець, Спаситель наших заблуканих душ, звертаємося до Тебе зі смиренним проханням хворобі та немочі. Забери від тяжку недугу, відпусти всі гріхи, що стали причиною тяжких страждань. Прийми каяття хворого та його близьких. Нехай усі хвороби покинуть його тлінне тіло і прибуде незламне здоров'я та благодать. Нехай Господь через тебе почує наше смиренне прохання і не засудить його. Попроси, о святителю Миколай, щоб усі негаразди відпустили і хвороби залишили назавжди. На все Твоя воля. Амінь.